Ніде в світі такого нема. І якщо чесно, і медицини теж ніде такої світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при оцих очередях, моментах, що там в спину десь в черзі і так далі. Але насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. то, що там відбувається срач, нос чи золотуха в цих а, лікарнях, це проблема самих українців. Нам все одно треба мінятися, замінюватися і культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, тобто за кордон їдуть тільки що там, рак вилічить чи якісь операції, що воно ну, в Україні вони просто дуже дорого коштують і їдуть за кордон для того, щоб отримати страховку і зробити операції. Там насправді воно так працює. Навіть ці дуже багаті кінди саме так вони і роблять. Вони не їдуть за свої гроші. Ці всі операції робити. А так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина це супер. Я б дуже хотів би особливо після поранень провірятися. Це б взагалі було класно. Короче, в цілком в цілому дуже сумує за Україну, яка була до війни.